Тут нещодавно Держкіно виклало щось дуже страшне. Я вже побачила цей скрін, я потім оригінально не заходила, не шукала ніякі пости. Але, як ви бачите, от ті от картиночки, які трошечки видно, нагадують нам всім про золоті часи Рагулів, коли я робила огляди червоних доріжок і писала все, що я думаю про тих персонажів, які репрезентують себе формою, а не змістом. І от форма знову повернулася, причому на Каннському кінофестивалі. Як ото повідомляють, Держкіно повідомило, що в Каннах вони презентують серіал під назвою «Спадок». І, друзі, це страшне. Ви знаєте, це реально страшне. Коли я побачила цей серіал, я зрозуміла, що, ви знаєте, навіть Соловйов іноді не такий жахаючий, як ті, хто намагаються репрезентувати Україну через ту культуру, яку вони собі накрутили в голові і якою вони вирішили нас репрезентувати. Краще ніякої репрезентації, ніж така.
Вбивство? Вітя, це жарт якийсь?
Ми слідкуємо за людиною, а в тебе рот не закривається. Докази вже в мене на руках. Потрібно їх брати. Я знаю, тобі дуже подобався секс з його батьком.
Да пішов ти!
Не смій на мене кричати. Чуєш ти?
Фільм «Спадок».
Тобі слід добирати слів.
Я дивилася цей трейлер і взагалі нарізки, вони є в інтернеті, ви можете піти подивитися повністю, якщо у вас раптом є особлива любов до такого типу креативу. Але я дивилася і ставила собі запитання, чи є у кадрі хоча б якась людина, яка виглядає переконливо. От переконливо, тому що
Із-за цього спадку починають вбивати.
Стільки років минуло.
Що ти хочеш?
Айвен, ти знаєш, котра година?
Крихітки мої, навіщо це вам?
А що по епізодам у порту? Від твоїх щось є?
Все, мені вже час, вибач.
І що саме вона побачила?
Боротьбі за великі гроші
А ти любила брата?
Вона побачила його обличчя.
ніхто не застрахований.
Мій братику.
І уявіть собі, яке число людей задіяно у тому, щоб зняти цей продукт, яке число людей задіяно, щоб бути в кадрі, поза кадром. Я розумію, що, скоріше за все, підбір костюмів, візажисти і все таке, це я дуже сильно забігаю у своїх фантазіях. Можливо, все було зроблено з гівна і палець, в принципі, <laughs> і воно видно на екрані. Але ну, якісь люди ж були за кадром, якісь люди це монтували, якісь люди писали звук, якісь люди це вирішили Протитрувати, викласти якісь. Ну, насправді я могла вам показати титри, але всі перфекціоністи не пережили б сьогоднішнього етеру, тому що коли я побачила перший титр з отак от виставленими підписами, я зрозуміла, що все максимально погано. І погано, точніше, максимально добре. Воно настільки жахливо, що жахливо у всіх своїх проявах. У проявах, наприклад, сценарної роботи.
Мій батько живий. Я не хочу це чути. Це не може бути правдою.
Це не може бути правдою, чи може бути. Там, ви розумієте, там же ж питання спадку. Я так розумію, що ситуація в тому, що їй повідомляють, що батько помер, а вона така: це не може цього бути, мій батько живий, цього не може бути. Ну, одним словом, сценарій переконливий, операторська робота ще більш переконлива. Просто от всі ці, як називають ці штуки, я весь час забуваю, толери, ну якось вони так називаються. Нам бракувало якісного зображення оцих от штук в Каннах. І насправді були якісь фото дійсно стосовно того, що вони десь там мали в якомусь павільйоні якісь там банери з зображенням цього серіалу і намагалися його продати. Насправді я вірю в те, що продати можна все, що завгодно, навіть таке, тому що є люди, які поціновують якраз крінжатину, яким якраз таке і цікаво дивитися. Ну, як ми знаємо, з підписок в інстаграмі людям дуже подобається говно палки, казні і уроди. Ну от, власне, чому і ні? Не те, що я готова, щоб Україну репрезентували тільки через такі кіно, хотілося б і щоб інші фільми були представлені. І зараз я вам розкажу про одну програму, яка мою увагу теж привернула. І вона привернула не тільки мою увагу, вона надихнула мене на те, щоб проговорити з вами одну цікаву тему. Отже, є така програма, яка в цьогорічному Каннському фестивалі представлена, вона називається «Український день». І ця програма складається з трьох фільмів, які присвячені темі війни в Україні. Один із фільмів «2000 метрів до Андріївки», це фільм Мстислава Чернова, я думаю, що запитань стосовно цього немає. Другий фільм – це фільм Бернара Анрі Леві, який зняв його в околицях Покровська і на Сумщині. І цей фільм розповідає про бійців бригади Анни Київської. Її також підтримує фінансово Франція. Ну і знову ж таки, це фільм, який розповідає про зв'язки України і Франції і зв'язує українців і французів через переконливу історію. А третій фільм теж французької авторки, як і попередній, виглядає отак. Зараз я хочу показати вам обкладинку. Ну, типу, вона привернула увагу. Вона зразу привертає увагу, тому що ти в перший раз дивишся і такий думаєш: боже, Україна повезла на Каннський фестиваль ще фільм про Зеленського. А потім виявилося, що це насправді програма в колаборації з Францією і, відповідно, це французький фільм. І ви знаєте, я з дуже великою цікавістю подивилася частину цього фільму і подивлюся його повністю, тому що він є на Арте повністю, його можна подивитися. Рекомендую вам піти теж подивитися. Тільки я зайшла через французький VPN, я не знаю, чи відкривається воно з інших країн, але от через французький VPN його можна подивитися. І зараз я вам трошечки його покажу. І мені хочеться трошечки поговорити з вами про те, що насправді я навіть не проти таких фільмів, тому що вони будуть насуватися на нас дуже сильно, і у світу дуже інше сприйняття Зеленського, зовсім не таке, як у нас. Вони до нього ставляться трошечки як до божества. І, очевидно, такі крінжові фільми теж будуть якісь трошечки, як ніби культ особистості, вони теж будуть з'являтися, і вони будуть дуже специфічними для нас, тому що це погляд не тих, хто живе в цьому процесі, не тих, хто знайомий з цим життям, а погляд збоку, погляд людей, які про цю реальність нічого не знають і намагаються її досліджувати. Тому цей фільм надзвичайно цікавий. Тим не менш, уже трейлер, в принципі, з перших секунд вражає. Зацініть.
Volodymyr Zelensky.
Доброе утро, господин президент.
Roi du rire,
І я точно не боюсь приймати складні рішення.
serviteur du peuple
Війна змінила. Я.
et résistant en chef.
Слава Україні!
Zelensky, un destin hors du commun, à voir sur la plateforme arte.tv.
Отже, на цьому каналі є цей фільм. Я зразу покажу вам залуплене відео з самого початку трейлера, тому що мені здається, це дуже несправедливо настільки замішувати в трейлері художні фільми Зеленського з реальністю, бо глядач, який з цим не знайомий, взагалі може випасти в осадок і не зрозуміти, що відбувається. І ну, навіть коли ти знаєш, що у Зеленського є оцей весь спадок, ти якось так аж тебе аж пересмикує. Але не тригеріться дуже сильно, бо зараз буде інша історія, і вона, мені здається, дуже корисною в прив'язці до цього фільму.
Volodymyr Zelensky. Volodymyr Zelensky. Volodymyr Zelensky. Volodymyr Zelensky.
Ну, по-перше, ну, ми всі знаємо, що це Володимир Зеленський в костюмі бабушки. Для українського глядача нічого нового. Для французького глядача я навіть не уявляю, якщо ти взагалі ніякого контексту не знаєш про Зеленського, і тут ти це бачиш в такому вигляді. І тобі розповідають, що це документальний фільм. І ти такий, типу. А в документальному фільмі дуже багато чого намішано, і дуже багато намішано маркерів, які пересічний француз, наприклад, взагалі про них нічого не знає. І тут він бачить і він не розуміє, десь цього телевізійна хроніка, десь цього кіно, десь цього. Ну, тому що дуже важко розібратися, насправді, якщо ти в це не занурений. Реально. Це перше. Тим не менш, якщо ввімкнути фільм, то він відбувається в зовсім іншому темпі, і він розповідає про важливі моменти з біографії Зеленського. Він, власне, іде за долею Зеленського. І, знову ж таки, я, попри те, що мені не у всьому подобається цей продукт, можу сказати, що насправді такого продукту буде з'являтися дедалі більше, і ми будемо з нього дуже сильно крінжувати. Як, в принципі, крінжує кожна держава, кожна нація, яка бачить, як її зображують іноземці.